Це як теплиця. Якщо дати сприятливі умови, сонечко, клімат, водичку, ґрунт, добрива, там у вас виросте все, що ви <laughs> посадите. А якщо ви звідти тільки берете і нічого туди не даєте, то що там може рости? Ну, знаєте, тут багато розуму не треба, щоб розуміти такі прості речі. Я все-таки списую, на жаль, на непрофесіоналізм, на низький рівень професіоналізму. Ну, поживемо, побачимо. Я впевнений, що адаптивність до виживання і до кризових ситуацій в українського бізнесу надзвичайно велика. Я вірю в те, що війна завершиться найближчим часом, дуже хочу в це вірити, але це приведе до того, що українське суспільство буде мати змогу перезавантажити владу. І я сподіваюся, що ми вже нарешті оберемо більш порядних, більш професійних, більш патріотичних. І оцей бедлет, про який <laughs> зараз я говорю, він нарешті закінчиться. І закінчиться не тільки для українського бізнесу, а закінчиться взагалі-то для української державності, для українського народу, що все-таки піде все на краще, тому що та ціна, яку ми заплатили і продовжуємо платити, ціна крові, вона нас до цього зобов'язує.